Я вимикаю телевізора, пишу тобі листа про те, що я не можу більше із горою лайна, про те, що знов бракує сил, пить зупинитись не зумів, та не забув тебе. Про те, що телефон дзвонив, хотів, аби піднявся я, щоб вдягнувся та й пішов, чи побіг, все маячня, сказав, що хворий, наче я, перевтомився, бо не спав, чи просто встав зрання.
Надії більше немає, на відповідь знов чекаю, літо добігає краю, знаю.
А з погодою щастить, бо ж четвертий день дощить, а по радіо сказали, буде навіть тінь горіть, втім та тінь, що я у ній, все ще тепла та суха, але боюся я. А дні все йдуть, як ішли, їли день, три пили, все ж таки весело жили, хоча дощить, як з діри, магнітофон зламався, я у тиші живу, радію я цьому.
Надії більше немає, на відповідь знов чекаю, літо добігає краю, знаю.
За вікном все будують, чути баштовий кран, п'ятий рік вже за рогом мовчить ресторан, а на вікні стоїть склянка, на столі є тюльпан, у пляшці тюльпан. І так за роком рік мине, і життя піде, і бутерброд маслом вниз всоте вже впаде, та може буде хоч день, може буде хоч мить, і везіння прийде.
Надії більше немає, на відповідь знов чекаю, літо добігає краю, знаю. Надії більше немає, на відповідь знов чекаю, літо добігає краю, знаю.